Щороку першого липня в Україні відзначають День архітектури. З цим святом в першу чергу вітають тих, хто не з чуток знає, що таке проекти та креслення. сорок п'ять років тому Інна Рощинська була серед перших випускників архітектурного факультету у Полтаві. Після того мала цікаву роботу за спеціальністю.
Довелося робити і в Свердловську трішки, ну як трішки, пару років після закінчення інституту. Потім десять років працювала в Краснодарі, досить успішно. Стала головним архітектором проєкту в тридцять три роки, будувала санаторії, бази туристичні.
Сьогоднішні архітектори у Полтаві також працюють, не покладаючи рук. Саме від них залежить, які нові будівлі з'являться на мапі нашого міста. Про невтомну працю цих трудівників говорять звичайні цифри.
Якщо в дві тисячі п'ятнадцятому році в експлуатацію ввели понад сто п'ятнадцять тисяч квадратних метрів тільки житла, то в жодному місті обласного значення із населенням понад триста тисяч не було такої цифри. Тому це значить, в першу чергу, це робота наших архітекторів і містобудівників.
Міська ж влада зі свого боку буде продовжувати сприяти будівництву та реконструкції виробничих об'єктів, закладів обслуговування та громадського харчування. Адже це, кажуть, забезпечує економічний розвиток міста, надходження до бюджету та, що є не менш важливим, створення додаткових робочих місць.
Безумовно, без цих людей, які бачать не тільки картинку, не, не тільки бачать майбутнє, а й можуть його сконструювати і надати відповідні чертежі, це взагалі диво дійсно. Я курирую це, ці питання і інколи дійсно дивуюсь, як можна побачити і зрозуміти конструкцію в тому чи іншому об'єкті.
З нагоди професійного свята кращі з кращих працівників архітектурної сфери нагородили почесними грамотами виконавчого комітету Полтавської міської ради, у тому числі з нагрудним знаком та грошовими винагородами, почесними грамотами обласної державної адміністрації, почесними грамотами обласної ради, грамотами Полтавської обласної організації Національної спілки архітекторів України.